Вітання усім телеглядачам. На часі програма «Пряма мова», де ми говоримо про цікаве і актуальне. І сьогодні, у День захисту прав людини, ми будемо говорити про військовий призов та сьому хвилю мобілізації. Гість у нашій студії Михайло Іванович Твердохліб, полковник, військовий комісар Рівненського обласного військового комісаріату. Доброго дня, пане Михайло.
Доброго дня.
Тема нашої сьогоднішньої розмови ми вже її озвучили – військовий призов і сьома хвиля мобілізації. Коли вона очікується і які плани в Генерального штабу, скільки збираєтесь людей призвати, кого вона торкнеться в першу чергу і чого очікувати?
Зрозумів. Шість черг мобілізації, які були проведені в нашій державі, дозволили доукомплектувати Збройні сили до штатів воєнного часу, дозволили вивести Збройні сили на новий рівень і зупинити ту навалу, яка йшла на нашу державу. Міністром оборони, Генеральним штабом, ну, в першу чергу президентом, зараз розглядається питання підняття з першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року грошового забезпечення військовослужбовцям за контрактом. І головне завдання, яке нам визначене, це в першу чергу комплектування Збройних сил військовослужбовцями за контрактом. Враховуючи те, що ті планові завдання, які нам були визначені на дві тисячі п'ятнадцятий рік, обласний військовий комісаріат по комплектуванню військовослужбовцями за контрактом виконує на сімдесят-сімдесят п'ять відсотків, я думаю, що при піднятті грошового забезпечення, а це шість-сім тисяч, як сказав міністр оборони, для рядового і чотирнадцять тисяч для командира бригади, я думаю, що все-таки ми зможемо закомплектувати і виконати це планове завдання, яке стоїть на кінець п'ятнадцятого року і початок перший квартал шістнадцятого року. В залежності від того, як будуть докомплектовані військові частини строковиками весною раз, і як ми виконаємо військові комісаріати планове завдання по військовослужбовцям за контрактом, президентом, міністром оборони, Генеральним штабом буде прийматися рішення про проведення чергової черги мобілізації.
Дякую. Скажіть таку річ. Покликані на службу військовослужбовці повинні замінити бійців, яких закликали під час четвертої хвилі мобілізації. Кого торкнеться черговий призив?
По мобілізації завдання визначає нам Генеральний штаб.
Так.
На теперішній час військові комісаріати проводять оповіщення, медичний огляд військовозобов'язаних, які призначені в загони оборони. Я хотів би, щоб наші громадяни, які мене чують, не лякалися, це не мобілізація. Відповідно до рішення Ради оборо-, Ради національної оборони прийнято рішення в кожній області створені загони оборони. В цілому це п'ятнадцять тисяч чоловік на Рівненську область.
Закладено озброєння, призначені люди. Але тепер треба відповідно до статті першої Закону України про військовий обов'язок і військову службу всіх, хто призначений на воєнний час, перевірити медичними комісіями, визначити їхню придатність до військової служби. В першу чергу ми набираємо зараз і призначаємо тих, хто відповідно до двадцять третьої статті має право на відстрочку. Троє дітей, вчителі і інша категорія.
Тобто вони будуть лишатись на місці в загонах оборони?
На місці. Я хотів би, щоб люди зрозуміли, на місці. Навіть ми вже зараз відпрацьовуємо угоду між військовозобов'язаним і військовим комісаріатом. Нам треба закомплектувати наші загони оборони. А якщо, не дай Боже, плани по комплектуванню контрактом будуть зірвані по якійсь причині, то ми також будемо знову е, призивати по мобілізації як тих, хто служили в Збройних силах України, так і тих, кому виповнилось двадцять п'ять років і передані на облік військовозобов'язаних з метою підготовки їх в навчальних підрозділах на протязі сорока днів.
Пане Михайло, які першочергові завдання будуть стояти перед цими загонами оборони новоствореними?
Відповідно до закону, в кожній області створюється зона територіальної оборони, якою керівником є голова обласної державної адміністрації, начальником штабу обласний військовий комісар. Зараз вносяться зміни в законодавство, в кожному районі будуть створені райони територіальної оборони. Ці загони призначаються для виконання завдань в зоні і в районах територіальної оборони. Перше – це охорона особливо важливих об'єктів, охорона органів влади, охорона дитячих садочків, лікарень, забезпечення нашого з вами життя. Я всіх закликаю, хто дійсно е, патріот своєї області, в першу чергу своєї сім'ї, нашої держави, прийти в військові комісаріати, навіть якщо вони мають відстрочку по двадцять третій статті, щоб ми набрали тих людей, які спроможні в послідуючому, не дай Боже, якщо буде оголошено воєнний стан, захищати нашу державу і нашу область.
А наскільки можливо, що буде оголошений військовий стан, як ви вважаєте?
Ну, ми навіть е, про це не думаємо, але до цього готуємося. І чим краще ми підготуємося, чим краще ми підготовимо ці загони. Е, на слідуючий рік, до речі, планується е, біля трьох навчальних зборів для цих загонів. Батальйон стрілецький наш пройшов м, збори. Я думаю, що ми заплануємо його на слідуючий рік. Запланована підготовка командного складу батальйону стрілецького. Він теж е, це один із підрозділів, який для охорони і оборони нашого кордону. Якщо військкомати добре спрацюють, якщо загони будуть укомплектовані, то в цілому закладено озброєння більше ніж на півмільйона військовослужбовців. А це вже сила. Я думаю, так, так, це, ні, це по Україні.
Це по Рівненській області.
В кожній області майже п'ятнадцять-двадцять тисяч. Я думаю, що якщо ми попрацюємо добре, то і Росія теж задумається, чи рухатись далі, чи ні.
Зрозуміло. Скажіть, а чи можуть долучатися до загонів самооборони добровольці і чи можуть вони при цьому претендувати на таку саму зарплатню?
Загони оборони призначені тільки на воєнний час. Хто бажає з першого січня отримувати від семи і більше тисяч гривень, я думаю, це буде затверджено, тому що вже міністр оборони оголошував, начальник Генерального штабу, прем'єр-міністр, президент. Будь ласка, військові комісаріати, у нас по Рівненській області багато вакансій, військово-морські сили комплектуються по інших областях. Ми запропонуємо любу вакансію, підготуємо в навчальних центрах, вони всі теж проходять трьохмісячні або місячні навчальні збори і призвемо на військову службу за контрактом.
Корисна, цікава інформація. Ми минулого разу з вами зустрічались приблизно півроку тому і говорили про створення реєстру військовозобов'язаних, який мав запрацювати до кінця поточного року. Скажіть, наскільки вдалося реалізувати цей проєкт?
Поки працюємо. Працюємо ми, працює Міністерство оборони, допомагає наш депутат Дігтярчук Олександр Володимирович від Дубна, який обраний. Перше читання реєстр пройшов, пройшов два комітети і повернутий на друге, на перше додаткове читання. Міністр оборони недавно теж сказав, що цей реєстр будуть вводити. Для чого? Життя міняється. Без комп'ютерної програми, без чіткого обліку неможливо виконувати ті функції, які покладені на військові комісаріати, це раз. І друге, ми добиваємося і будемо добиватися, щоб людина в військовий комісаріат приходила тільки в сімнадцять років або на призов. Щоб люди не приходили, не повідомляли ті дані. Народилась дитина, змінив місце проживання. Все-таки держава йде в Європу. Кожен державний орган, а в цьому реєстрі закладено, так, він біля переді мною, кожен державний орган.
Щоб все було автоматизовано,
Чи це людина пішла працювати, чи виїхала за кордон, чи, не дай Боже, захворіла, отримала інвалідність, в, в, на протязі семи днів буде дані скидувати військовий комісаріат. І це правильно. Тому що люди е, ходять, півдня стоять в військкоматі тільки для того, щоб повідомити, що в нього народилась дитина і добросовісно виконати тридцять восьму статтю Закону України про військовий обов'язок.
чим створюють черги, забирають час, свій, працівники військкомату, певно, що.
Так, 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 так. Так, ну а там, самі розумієте, шукає знайомих, е, вибачте за грубе слово, пхає п'ятдесят-сто гривень, тому що йому на роботу. Ну, всі ми розуміємо, всі ми люди. Тому треба уникнути цього, щоб люди, дані про людину подавав державний орган.
Чи є світ в кінці тунелю, коли нарешті завершиться створення вже цього єдиного реєстру?
Як е, подано е, на повторне е, е, читання в Верховну Раду, я думаю, е, що перший квартал шістнадцятого року і реєстр буде. Тому що ми вже зараз готуємося, дякувати Богу, депутатам обласної ради, голові обласної державної адміністрації, нам виділені кошти. Ми зараз закуповуємо комп'ютера, навіть не дивлячись на те, що має Міністерство оборони дати. Довели до нас, що Міністерство оборони накопичує кошти, тому що треба в кожний районний військкомат встановити новий комп'ютер. Мало того, по, з Укртелекомом заключено у нас домовленості і кошти нам виділила обласна державна адміністрація, там робиться окрема лінія зв'язку через інтернет, для того, щоб не могли персональні дані кожної людини не попали туди, куди не треба.
В серпні повідомлялося, що в Рівному були відкриті кримінальні провадження за ухилення від призову по мобілізації певних осіб. Яка ситуація зараз? Чи тенденція продовжується?
До ста кримінальних проваджень було відкрито, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року. Правоохоронні органи працюють. На превеликий жаль, законодавство дозволяє декому ухилятися від кримінальної відповідальності, тому що люди оформляють відстрочки над громадянами похилого віку, оформляють опікунство, і це їм дозволяє бути непритягнутим до кримінальної відповідальності. Але зараз лежить на підписі у президента положення про призов громадян України по мобілізації. Розглядати всі питання буде тепер комісія район, районна, яка створена та по принципу призову на строкову військову службу. Там буде шість-сім членів комісії, і всі відстрочки будуть надаватися тільки цією комісією. І розглядатись питання в кожному районі своя комісія.
Це в кожному районі буде своя комісія?
Так як в нас по призову на строкову військову службу, заступник голови буде головою цієї комісії, заступник голови адміністрації, воєнком, міліціонер, соціальна служба, освіта і так далі. І документи люди будуть подавати туди, і якщо він не отримав відстрочку, ухилився від призову, я думаю, вже тоді жорсткіше будуть відноситись і правоохоронні органи, і суди.
Чи не призведе це до нової гілки корупції?
Не призведе. Це дуже добре, тому що, розумієте, коли людину заслуховують на комісію, розглядають, тобі, тоді буде менше тих випадків, коли ми призивали наших е, громадян, які патріотично мовчать, що у них важка ситуація в сім'ї, і йдуть, йдуть захищати свою державу, а в сім'ї теж інколи є біда.
І, до речі, дуже багато сімей, коли просто...
І воєнкоми не допрацьовують, я навіть цього не скривав, не допрацьовували в зв'язку з тим, що обсяг такий, розумієте, величезний обсяг роботи.
Як же бути в тих ситуаціях, коли людина потрапляє під хвилю призову, але реально ця людина є єдиною на людиною, на якій тримається вся сім'я, родина, хвора матір, наприклад, ще люди.
Буде розглядати комісія. У нас так, так, надання всіх відстрочок буде розглядати ця комісія в будь-якій ситуації.
Це окремо будуть розглядатись по ситуації.
У нас, до речі, ми розглядали дві відстрочки по строковій військовій службі, службі обласною комісією. Нас батьки захищають нашу державу на сході, тому відстрочки синам, які підлягали призову на строкову військову службу, комісію надані, поки батьки не відслужать рік і не вернуться додому.
Багато розмов точиться навколо того, що ніби так звані в народі мажори відкуповуються від призову, чудово себе почувають, відпочивають, поки хлопці, в яких немає коштів, несуть службу на сході країни. Наскільки це відповідає дійсності?
Скажу вам відверто, сам цим не займаюся і не хочу займатися. По єдиній причині, і говорю всім своїм підлеглим, не займайтеся. Причина єдина.
Немає кінця цієї війни поки що. Якщо ви комусь зараз поможете, а завтра вас чи звільнять, чи переведуть, тому що ротації йдуть, і цю людину почнуть викликати, будете мати багато біди. Це я своїм підлеглим кажу. Ну, більшість обстежується по стану здоров'я, підтверджується комісіями, проходять вони медичний огляд в районі, після цього оглядає їх обласні лікарі-спеціалісти, підтверджують, ну, якщо десь хтось щось грішить, це їхнє, їх, їхнє.
Яка ситуація зараз з зачиненими дверима, куди не могли принести повістку, не могли вручити повістку, і багато таких будинків було?
Ситуація така сама поки що, тому надіємося на реєстр. В цьому реєстрі буде вказано, хто де працює, хто має інвалідність, хто виїхав за кордон. Це нам в першу чергу дозволить, вибачте за грубе слово, не обманювати нас, коли говорять, що він за кордоном. Якщо буде введений реєстр, у нас чітко вже буде роздруковка, що він не за кордоном. Я думаю,
А як бути з тими людьми, які за кордоном офіційно?
офіційно, ну, відповідно до закону, воєнний стан не введений, ми не маємо ні, ні, ніякого впливу на них.
А нелегали? А нелегали?
Поки що не маємо ніякого впливу, так.
Так само.
Ну, у мене надія, ще раз, у мене надія на те, що все-таки ми четверту чергу, сьому чергу мобілізації виконаємо за рахунок контракту, її проводити не будемо.
Чи відпрацьовуєте ви зараз якісь, можливо, нові форми співпраці з нашою новою поліцією переформатованою?
Поки що ні, поки вони комплектуються, але е, надія така є, що на рівні міністрів, міністра оборони, міністра ем ве де все-таки буде якась спільна угода, тому що там в законодавстві нічого не прописано, не прописано раз. Е, і враховуючи той факт, якщо президент підпише положення про призов, там членом комісії буде е, заступник начальника поліції. Я думаю, що ми знайдемо порозуміння, навіть не дивлячись на те, що міністр ем ве де Аваков колись випустив їм таку інструкцію, і ми проводили шосту чергу мобілізації. Міліціонери тодішні розуміли і надавали нам дуже величезну допомогу.
Сприяли все ж таки, справа єдина.
Сприяли, так. Були райони, були райони і були начальники, два в нас райони, де зразу почали все блокувати, але після втручання обласного управління ем ве ес, після втручання Привацького Юрія Юрійовича, голів ер де а, всі ставали на своє місце і розуміли, для, для чого проводиться мобілізація і що ми робимо.
А яке найчастіше покарання застосовують для тих, хто ухиляється без поважних причин? З досвіду вже.
Ну, дуже таке лояльне у нас законодавство, треба спочатку його знайти, вручити йому повістку, як тільки він не з'явився, штраф. Там тисяча сімсот гривень штрафу, але це дуже важка процедура.
Угу.
Якщо вже людина пройшла і чомусь не з'явилася на відправку, тоді порушуємо кримінальні провадження. А так більшість стараємося розмовляти. Шосту чергу мобілізації ми десь, мабуть, до п'ятдесяти кримінальних проваджень на початку не порушували. Поки повторно не, не знаходили людину, не розбиралися, яка причина, агітували.
до- доводили певні критерії, розказували людині. Багато пішло. Пішло повторно так.
Чи плануються в цьому напрямку зміни в законодавстві?
Поки що ні.
Все лишається.
Поки що залишається так.
Повертаючись, повертаючись до четвертої хвилі мобілізації, тоді закликали близько п'ятдесяти тисяч військовозобов'язаних. Шосту недовиконали так суттєво, зокрема по Рівненській області. Чого очікуєте від сьомої?
Очікуємо е, попрацювати разом з органами влади по контракту. По контракту. В першу чергу зараз вже е, думаємо, як е, по максимуму охопити військовозобов'язаних, щоб довести цю інформацію про підняття грошового забезпечення. Раз. Очікуємо те, що значна кількість тих наших хлопців, які служать, залишиться на контракт. До речі, Верховна Рада за поданням Міністерства оборони Генерального штабу змінила законодавство, і це позитивно. Тепер можна залишитись на контракт на півроку.
А раніше?
Якщо до завершення війни. Це, ну, ніхто не хотів призвані по мобілізації залишатись до завершення війни. Е, так, не знаю, коли вона закінчиться.
Тим більше ніхто не знає,
Тепер можна заключати короткостроковий контракт на півроку. При заключенні короткострокового контракту на півроку контрактник рядовий отримує тринадцять тисяч премії зразу допомоги, офіцер п'ятнадцять тисяч допомоги зразу при заключенні контракту. Я думаю, це теж допоможе.
матиме ефект і результат.
Так, так. І враховуючи те, що при виконанні бойових завдань сто відсотків надбавка, ну, самі розумієте, чотирнадцять-двадцять тисяч вони будуть получати там, отримувати.
Ну, це для українців непогана зарплатня, враховуючи тяжкість нашої <laughs> загальної ситуації.
Так. Побачимо січень-лютий, що покаже. Якщо ми добре попрацюємо, якщо е, значний відсоток закомплектуємо по контракту, е, додатково ще є плани Генерального штабу про, по переміщенню як частин, по ротації контрактників, для того, щоб там проходили ротацію е, певний період від місяця до трьох, ті, хто не брали участь. Ну і додатково, думаю, що вже зменшиться тоді наряд по мобілізації.
Якщо говорити про добровольців і про контрактників, як зросла їхня кількість від першої до останніх мобілізацій на теперішній час?
Під час проведення мобілізації кількість добровольців зменшувалася. Кож, з кожною чергою все менше і менше. Ну, це і зрозуміло.
А кількість контрактників?
Контрактники в цілому військкомат так той самий відсоток і тримає.
А чому от все менше і менше добровольців? Це розчарування, можливо, розчарування в командуванні, розчарування...
Ой, на мою думку, багато причин. І те, що там робиться, і те, що тут робиться, все в комплексі. Люди бачать, що робиться, і вони розочаровуються. Розочарування в першу чергу.
Ось найбільше всі зупиняються перед фактом, що нам не дають відповісти ударом на удар.
Чому так?
Відверто кажучи, я не спеціаліст по цих питаннях і не хочу цього обговорювати. Це мають обговорити ці питання спеціалісти. Можна теж удар, атакувати і знаєте, скільки ще людей похоронити. Я в першу чергу підтримую все-таки політичне вирішення цього питання. Росія є Росія, вона має таке озброєння, якого в нас немає. За два роки Збройні сили, ну я, я радий, що так відбудували Збройні сили завдяки і волонтерам, і державі, і нашому народу в першу чергу. І те, що патріоти пішли, зупинили ту наволоч. Але це ще не ці Збройні сили, які можуть контратакувати і наступати на Росію.
Не так давно звучала і в мережах, і всюди фраза, що якби не волонтери, держава справилась би і сама, можливо, не так швидко. І все ж таки волонтери роблять дуже величезний шматок роботи. Ваша думка про це?
Що ж тут думати? Ми тільки під час шостої черги мобілізації близько десяти одиниць техніки відремонтували для Дубенської частини. Ну, що вам назвати? Зараз КрАЗа закінчуємо, сімдесят п'ять тисяч вклав підприємець, зараз знову люди надали допомогу на тридцять тисяч. Держава деякими речами навіть не займається. Тільки завдяки волонтерам і патріотам, і Збройні сили починають розбудовуватися.
Слава Богу, що ще вистачає волонтерів і благодійників.
Ну, так, так. Ну, а тепер треба і державі підключитись до цього. Я думаю, що вона підключиться.
Благодійники, вони ж теж, ну, не гумові, і все колись закінчується, певно, що.
Так, так. Я думаю, вже, вже по тих нарадах, які проводить з нами міністр оборони, начальник Генерального штабу, все-таки е, кошти поступають. Тепер ми з вами чуємо, який бюджет буде на шістнадцятий рік. Надіюся, що затвердять і знайдуть ці кошти. Е, значна кількість статті є в газетах, значна кількість озброєння нового. Міністр сказав, що вже введено і до кінця року буде введено, відремонтована значна кількість. Так що я думаю, що шістнадцятий рік ми теж на якийсь щабель вищі Збройні сили піднімуться.
В Рівному, по Рівненській області на полігоні був не один випадок прикрий, коли констатували і загибель військовослужбовців. Чому так відбувається?
Мабуть, така людська психологія, людський організм такий. Я наведу вам простий приклад. Років десять назад з Дубна призиваємо хлопця на строкову військову службу. Він прослужив в Рівному дві неділі, ми його звільнили за станом здоров'я. Психологічний якийсь стрес, все змінилося, зоб такий був, що його прийшлось прооперувати вночі, стан здоров'я погіршився. Всяке буває, розумієте, все-таки це стрес. В першу чергу це якийсь психологічний удар по людині. Люди починають пити, ну, різне буває.
Стрес, який неможливо спрогнозувати.
Так, не, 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 ну, неможливо, але ну, з часом і Збройні вчил, сили навчаться. Я думаю, будуть психологи правильні, будуть тести правильні. Враховуючи стандарти НАТО, вони в першу чергу не відбирають фізично підготовлено, вони підбирають морально підготовлено, роблять тести, перевіряють людину і тоді Чи підходить вона для бойових дій, чи не підходить.
В Україні було багато проведено вже спільних навчань з іноземними різними представниками. Наскільки який позитивний результат це дало, наскільки це потрібно?
Я так само е, за цим спостерігаю, як і ви, через ЗМІ, через газети, е, але по розмовах з хлопцями це потрібно. Тому що вчитись ніколи не е, помішає, е, тим більше, що ці е, підрозділи, які до нас заходять, багато нового вони нам дають, і наших хлопців вчать. І паралельно, е, цього ніхто не скриває, е, також поступає озброєння і забезпечення, де вони вчать і на, і на зразках озброєння, і на техніці.
Звичайно. Повертаючись до статистики, хотілося б запитати, скільки наразі військових з Рівненщини виконують свою місію в АТО, про що взагалі говорить наразі статистика?
Враховуючи, що ми з вами призивали з Рівненської області біля тисячі чоловік, шість черг, це шість тисяч, три тисячі демобілізувалися, от, біля трьох-чотирьох тисяч наших громадян Рівненщини захищають нас з вами.
І на завершення можете, маєте нагоду звернутися до наших телеглядачів, хто зараз нас слухає, дивиться.
Так, я е, просив би всіх, хто дійсно бажає е, на протязі трьох років е, віддати свій обов'язок перед державою, е, прийти до нас, оформитися на контрактну службу. Ми запропонуємо різні військові частини. Е, також хочу довести, враховуючи те, що складний період переживає наша держава, внесені значні зміни в законодавство, як і в соціальний пакет. Е, також хочу оголосити, тому що е, люди не знають, прийнято рішення Верховною Радою і внесено зміни в положення, хто був звільнений за службовою невідповідністю по якихось причинах, може це сімейні були, людина так звільнялася, ми теж беремо цих людей на військову службу за контрактом. Навіть людей, які були засуджені і зняти в них покарання, ми теж беремо зараз, перевіряємо і беремо на контракт. Тому я звертаюся до всіх, в першу чергу прибути в військові комісаріати, хто бажає на три роки зв'язати свою долю з службою, ми вас чекаємо. А тих громадян, які мають відстрочки по двадцять третій статті, прибути в військкомат, щоб ми могли закомплектувати загони оборони для захисту наших рідних, наших дітей, наших дружин, наших матерів і батьків.
Дякую вам, пане Михайло, за цікаву розмову.
Вам дякую.
Глядачам нагадаю, що з нами у студії був полковник, військовий комісар Рівненського обласного військового комісаріату Михайло Твердохліб і я, ваша ведуча Наталя Демидюк. Доброго вам здоров'я і мирного неба нам усім. Не перемикайте, на все добре.